Всім привіт! Сьогоднішнє відео моя постійна рубрика, а саме аналітика ринку, мої подальші торгові плани на криптовалютному ринку. Е, і так, в сьогоднішнє відео я хотів би розбити на дві частини. Перша частина буде полягати в тому, що ми е, подивимось, як відпрацювали мої торгові плани, які я давав в своєму телеграм-каналі. А друга частина — це мої торгові плани зараз теперішні. Е, і так, давайте почнемо з першої частини. Е, я відкрию пост за дванадцяте квітня, так як е, пости, які були до цього, я вже оглядав на минулих своїх відео. Е, і так, почнемо з дванадцятого квітня. У мене був торговий е, план по бітку був такий, що ми виходимо в боковик, а від боковику вже йдемо в шорт, так як зайшло багато інтересу і через поглинання всіх лонгистів садять. Але якщо ми подивимось на графік, то ми вийшли вгору, поглинання відбулось, але на такому маленькому падінні зняли багато інтересу. Тобто частину інтересу, який тут набрався, його познімали. Зробили боковик, вийшли вгору. Далі наступний план чотирнадцятого квітня. Біткоін, наторговка на покі і вихід вгору, або зняття своєї каскадної зони і також вихід вгору. Це, в принципі, схожий план, тобто ми зняли частину інтересу, підійшли знов до поку, і вже на дане формування я хотів брати лонги, взяв лонг, зловив стоп-лосс. Відповідно, в локальному сегменті я план неправильно дав. Но якщо подивитись по глобалі, то ну, зробили далі боковик і вийшли вгору. Чому вийшли вгору? Можна побачити, що об'єми вони спущені. Завжди в своїх відео казав, що на спущених об'ємах ціна не росте. Але чому ми пішли рости? Через те, що маркетмейкер вже назбирав свою позицію і вже був капітал, щоб штовхати ціну. Тобто можна побачити, що отут підняті об'єми були, отут підняті. Ну і, звісно, був капітал штовхати ціну далі вгору. Далі план за двадцять четверте квітня. Е, наторговка, і від даної наторговки на Value Area High я також е, планував брати угоду вгору. Тобто наторговка на Value Area High, зняття каскадної зони, йдемо вгору. Е, або зняття е, своїх лоїв і також йдемо вгору. І, до речі, чому я даю по дві точки входу? Розумієте, може стати якась несподівана новина, може хтось щось сказати е, на новинному рівні, і потім ціна може обвалитися. І от якраз я даю другу точку входу нижче за свою першу точку входу е, з розрахунком як, ну, на ці новини. Тобто можна побачити, що поступово-поступово накидали інтерес, паралельно піджимали до Value Area High, і від наторговки можна було брати е, вгору. Ну і в принципі як і сталося, тобто піджимали вгору, вийшли вгору. Е, так то таких планів чітких, як зараз, я по бітку ще не давав. Хіба після того, як ми вийшли вгору, можна було брати від сильної зони, тобто від Value Area High, як ми і ще раз дійшли до Value Area High, то можна було б від цієї сильної зони брати лонги, але можна побачити, що ми не дійшли до даної зони, і я просто вирішив пропустити цю ситуацію.
Також мій останній план по бітку, е, він полягав в тому, щоб брати шорт, тобто він був шортовим планом. Е, найкраща ситуація, яку я брав би, це, звісно, виніс вгору, е, а від даного виносу вгору вже йдемо вниз. Але зараз е, я спостерігаю, в принципі, наступну ситуацію, тобто виніс вгору е, він не відбувся, тобто чіткий виніс вгору він не відбувся. Е, зараз на графіку ми поступово-поступово піджимаємо вгору, тобто поступово-поступово ціна е, йде вгору. І паралельно поступово також накидають інтерес, тобто по відкритому інтересі накидають інтерес. І от на даному зрості, на от даному такому маленькому падінні зняли, дивіться, скільки інтересу. Тобто падіння трапилось на, ну, умовно, там один і сім відсотків, а інтересу зняли на, на чотири відсотки умовно. Тобто отут того на невеличкому зрості сиділо доволі достатньо шортистів. Можна побачити, що зробили ріст вгору, вкатили трохи вниз, паралельно зняли лонгистів. Потім знову трохи підросли, зняли лонгистів, також підросли. Мій подальший торговий план, той, що був шортовий, він в мене відпадає. Зараз у мене наступний торговий план — це найкраще було б невеличкий боковик, база невеличка, яка піджимається трохи вгору, а вже потім вихід вгору. Тобто на такій базі було б добре шукати е, угоди вгору. Е, чому вгору? Бо вже назбиране пальне, тобто вже е, маркетмейкери назбирали свою позицію, пальне вже є пальне, щоб давати рух вгору, тому е, найкращий план на торговка йдемо вгору. Інакший план — знімаємо каскадну зону і також йдемо вгору. Е, тобто це дві сильні зони, які є на графіку. Так як можемо побачити, що е, у нас вже були відбиття від даних зон, тобто і от якраз дана зона, як дев'яносто тисяч дев'яносто п'ять тисяч, вони є дуже сильними точками опору. І якщо ми піджимаємо до даної точки опору, то це, можна сказати, гарантований вихід вгору. Також давайте, в принципі, в принципі, по бітку в мене все. Е, давайте пройдемося зараз по ефірі, Солані. Е, по ефірі також пішли за біткоїном, тобто біткоін вийшов вгору, і ефіру також вийшли вгору. Зараз е, після даного виходу робимо боковик. Е, паралельно по відкритому інтересу я б не сказав би, що багато лонгистів зайшло, так як частину лонгистів вже, ну, умовно всадили. Е, чіткого набіру позицій по ефіру не видно, як на бітку, але можна побачити, що по профілю об'єму два е, таких фітілька на індикаторі профілю об'єму свідчать про те, що тут позиція також частково набрана. Зараз на даному value area, е, на даному value area, на даному профілі об'єму е, є два чітких рівні зверху і один чіткий рівень знизу. Е, мій перший торговий план від піджаття, тобто піджимаємо до верхнього рівня і виходимо вгору, в принципі, за біткоїном. А е, друга моя точка входу на зріст — це від е, нижчого діапазону. Е, інакше, якщо будуть якісь переміни, то, ну, просто на розворот йдемо.
Е, тобто, в принципі, по ефіру, якщо почне формувати ціну е, під value area high, тоді буду відкривати угоди. Інакше я не, не бачу ніякої перспективи, так як е, ми можемо без точки входу піти просто за бітком. Тому мені біток зараз найбільш зрозуміліше виглядає. І, в принципі, основні плани в мене виходять по бітку, так як всі інші монетки йдуть за бітком. Також по Солані давайте е, подивимось. По Солані ми торгувалися е, більшу частину по івапу. Чесно, зараз теж Solana розмазано виглядає, так як е, якщо відкрити профіль об'єму, то ми зараз підійшли до value area low. Але я думаю, якщо біткоін піде, то й Solana піде. Тому дві основні монетки це в мене зараз на перспективу, це ефір і біткоін. Тобто ефір зараз чітко виглядає, сформували боковик певний, е, і від нього вже від піджаття можна брати угоду. І також по бітку. Тобто або робимо винос, або вже від піджаття, тобто йдемо вгору. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій телеграм криптоканал, де я викладаю свої торгові плани. Він знаходиться в мене в описі під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться, якщо ви новий е, на цьому каналі. Пишіть коментарі, я всі коментарі читаю. З вами був Владислав. Всім до зустрічі!